І хто там казав, що TikTok реклама не працює? От Саша Чек в Одесі зняв відео, він навіть того не підозрюючи, я подивився і замовив. Навіть Саша Чек не знає, що я замовив. От поки я розпаковую, то дізнається. Анастасія, ти знаєш, що я це замовив чи ні?
Да.
А ти, Глеб, знаєш, що тут чи не знаєш? Зараз будемо дивитися, що тут В'ячеслав після реклами Саші Чека замовив. Саша Чек, навіть ти не знаєш. Ну напиши в коментарі. От ти подивись початок відео, ми тебе відмітимо. Що ти так класно прорекламував?
Спочатку подивись, а потім не дивись. Да?
<laughs> Да.
Зразу пиши.
Напиши в коментарі, що от, бачиш, от як працює реклама. Ти просто так класно зняв, що мені аж захотілося.
Ира, можно мне тоже пельмени?
Опа! Отака копчена курочка з Привоза. Саша Чек її так класно прорекламував, що мені її так захотілося, я замовив і зараз будемо куштувати. Тим паче, що Нова пошта у нас прямо під будинком, під під'їздом. То замовили, спустились, забрали і зараз будемо смакувати одеську курочку. Отак. Дякую Саші Чеку і одеському Привозу. Бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 гривень на місяць з одним найманим. Скільки, Глеб? 2000. 3500 з одним найманим. Всім лайк.